Всіх вітаю. Продовжую цитувати уривки книжки «Українці в поліції в Рейхкомісаріаті 41-44 роки. Південна Волинь». Автори Олег Клименко та Сергій Ткачов. <clears throat> Особовий склад в'язничної сторожі Кременецької тюрми 41-44 роки. 1. Бобрик Степан Єфремович, <clears throat> 902 року народження, уроженець села Хотин Берестецького району Рівенської області, житель села Білокриниця, комендант зміни у 41-42 році. У 44-му мобілізований у Червону армію. <clears throat> 27 серпня 45 року заарештований Шумським РВ МДБ як особа, яка проживає під фіктивними установчими даними, Поліщук Степан Іванович, і засуджений військовим трибуналом військ МВС Тернопільської області на 10 років виправно-трудових таборів. <clears throat> 2. Борковський Петро Вікентійович, 910 року народження, уроженець і житель Кременця, <clears throat> заступник коменданта <clears throat> міської поліції до кінця 41-го року. До середини 43-го року працював секретарем в'язниці. Виїхав з окупантами за кордон. 3. Валецький Борис Онуфрійович. Фамілії якісь такі по Кременці, все знайоме. 922 року народження, уроженець хутора Королівський міст, місто Малобережецької сільської ради. Наглядач в'язниці з вересня 42-го року. У 43-му році поступив у боївку СБ ОУН, заарештований Кременецьким міським відділом НКВС 8 липня 44-го року і 15 листопада 44-го року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області до вищої міри покарання, яку замінили на 20 років ув'язнення. Звільнений 26 грудня 1956 року. У 1992 році проживав у СМТ Першотравневе Миколаївської області. Архівна кримінальна справа 8625П. 4. Голанець Володимир Федорович. У поліції працював з 7.07.41 року. Восени того ж року переведений наглядачем у міську Дивно. В'язницю. Переведений наглядачем у міську в'язницю. 5. Денисевич Ілля Миколайович, 911 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Окульна, будинок 9. У поліції працював з 23.07.41 року. У 42-43 роках наглядач у Кременецькій в'язниці. У лютому 44-го виїхав на роботу до Німеччини. Перебував у робочому таборі в Лейпцигу. Звільнений американськими військами у квітні 45-го року. Заарештований Кременецьким міським відділом МДБ 11 грудня 45-го року і 24 квітня 46-го року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 601. 6. Захарчук Іван, житель Кременця, наглядач в'язниці. Дуже мало інформації. 7. Каранковський Фірс Павлович, 910 року народження, житель села Великі Загайці Великодедеркальського району, завгосп в'язниці. В 44-му році виїхав з окупантами на захід. 8. Кирилюк Леонтій Пантелеймонович, 916 року народження, уроженець села Боложівка Шумського району і житель села Білокриниця Кременецького району. Освіта 5 класів, наглядач. В 44-му призваний у Червону армію. Служив у 248-й інженерній бригаді та 556-му окремому саперному батальйоні, демобілізований у 1946 році. 9. Краснодемський Василь Петрович. Так, що не за фамілія, то все кременецькі фамілії, як капець. 916 року народження, уроженець і житель Кременця, на роботі у поліції з 10.07.41 року. Восени того ж року перейшов працювати у в'язницю комендантом зміни. З вересня 43 року перебував у рядах ОУН УПА під псевдонімом Бувалий, де у 952 році загинув. 10. Кузьмич Петро Захарович, 922 року народження, уроженець села Хотівка Великобережецького району. Проживав <clears throat> спочатку біля Королівського мосту, потім <clears throat> у селі Велика Мильча Вербівського району Рівненської області. Освіта 4 класи. З січня 42 року до червня 43-го служив наглядачем в'язниці. Воював у складі 2-го Прибалтійського фронту, отримав важке поранення. 11. Лиховідов Олександр, 923 року народження, житель села Сапанів Великобережецького району, наглядач, розстріляний німцями в 43-му році за зв'язок з ОУН. 12. Марчук Володимир Якович, 907 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Туницька, Освіта 7 класів, на службі в'язничній сторожі з осені 41-го року. Прослужив 2 місяці, був заарештований жандармами і 8 місяців перебував <laughs> ув'язненні. Отак. Сам же ж в тій тюрмі сидів, виходить. У березні 44-го року мобілізований у Червону армію, приймав участь у бойових діях. 13. Міщук Микола Максимович, 919 року народження, уроженець села Рудка Великобережецького району, житель Кременця, вулиця Вокзальна, будинок 9, на роботі у поліції з 6.07.41 року. Восени того ж року перейшов на службу у Кременецьку в'язницю. Служив у Червоній армії з березня 44-го року до 3 листопада 45-го року. Нагороджений медалями за відвагу, за перемогу над Німеччиною. 14. Мокрицький Павло Оксентійович, 900 рік народження, уроженець села Підлісці Великобережецького району, житель Кременця, вулиця Північна, номер 8. У квітні 42-го року поступив на службу у Бережецьку районну поліцію, звідки його направили служити наглядачем у Кременецьку в'язницю. Весною 44-го року мобілізований в Червону армію, учасник бойових дій, нагороджений медаллю за бойові заслуги, заарештований Кременецьким міським відділом МДБ 26 січня 46 року і 24 квітня 46 року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області на 10 років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа 606. 15. Мокрицький Степан Павлович, <clears throat> 922 року народження, уроженець села Підлісці Великобережецького району. У квітні 42-го року поступив на службу у Бережецьку районну поліцію. Після закінчення поліцейських курсів у Кременці отримав призначення наглядача у Кременецьку в'язницю. Весною 43-го року перейшов в УПА у сотню Одіссея. Мав псевдонім Ворона, Ясний та Кобець. Заарештований 23 липня 44 року відділом контррозвідки СМЕРШ 127 ЗСП і 3 березня 45 року засуджений особливою нарадою при НКВС СССР на 10 років виправно-трудових таборів, звільнений 10 липня 54 року. <clears throat> У 1992 році працював у Целінограді, архівна кримінальна справа 32755. 16. Моргун Володимир Якович, 1907 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Туницька, будинок 16. У жовтні 41-го року став працювати наглядачем в'язниці. За непокору наказам коменданта, протест проти брутального поводження з в'язнями, був заарештований жандармами і перебував у в'язниці до липня 1942 року. У квітні 44-го його мобілізували у Червону армію, у якій служив до 30 вересня 45-го року. На фронті отримав поранення, нагороджений медаллю за перемогу над Німеччиною. 17. Навроцький Василь Климентійович, 915 року народження, уроженець і житель Кременця, Дубенська Рогатка, вулиця Марциновка. На роботі у поліції з 19.07.41 року. З осені того ж року комендант зміни у в'язниці. У 1944 році мобілізований в Червону армію, заарештований Кременецьким міським відділом НКДБ 8 липня 1955 року. Слідство припинили на підставі указу Президії Верховної Ради СССР від 1955 року про амністію радянських громадян, які співпрацювали з окупантами в період Великої Вітчизняної війни 41-45 років та звільнення їх із-під варти. У 1975 році він проживав у Ковелі, був вулиця Грибоєдова, будинок 13, архівна кримінальна справа номер 27454. 18. Оболончик Володимир Пантелеймонович, 914 року народження, уроженець і житель Кременця, передмістя Липовиця, освіта 4 класи, наглядач в'язниці. У 1944-46 роках служив у Червоній армії. 19. Прокопович Олександр Тимофійович, 1902 року народження, уроженець і житель Кременця, вулиця Мічуріна, будинок 31. У серпні 1941 року поступив на службу в поліцію, а потім наглядачем у тюрму, де працював до жовтня <clears throat> того ж року. У квітні 1944 року мобілізований в Червону армію, а в серпні того ж року отримав на фронті важке поранення. 20. Савін Іван Миронович, 1920 року народження, уроженець і житель хутора Фещуки Білокриницької сільської ради, наглядач, розстріляний німцями у 1943 році за зв'язок з ОУН. 21. Савін Олександр Миронович, 922 року народження, уроженець і житель хутора Фещуки Білокриницької сільської ради, наглядач з весни 1942 року до весни 43-го. Після розстрілу окупантами брата залишив службу у в'язниці. З 19 квітня 44 до 26 листопада 46 служив у Червоній армії, нагороджений медалями за бойові заслуги, за перемогу над Німеччиною. 22. Слободян Іван, 900 року народження, житель села Білокриниця Кременецького району, заступник коменданта в'язниці. У 1942 році був заарештований німцями, однак йому вдалося втекти. В 1944-му був мобілізований у Червону армію. 23. Слободянюк Олександр Йосипович, 1895 року народження, уроженець села Білокриниця Кременецького району, наглядач в'язниці. У 1944 році втік з німцями. 24. Стрілецький Іван Петрович, уроженець і житель Кременця, передмістя Липовиця, наглядач так, згубив. Розстріляний німцями в 43-му році за зв'язок з ОУН. 21. Савіло Олександр Миронович, 922 року народження, уроженець і житель хутора Фещуки Білокриницької сільської ради, наглядач. З весни 42-го року до восени 43-го року після розстрілу окупантами. Ой, я вже збився. Вибачайте, трошки мене відволік. Хочу, щоб у вас була якась ще картинка. Так, ну, вже як там буде, хто там дуже слідкує за списками, то вже вибачайте. Ну, якщо буде щось когось цікавити, то я уточню. Так. Ну, можливо, я повторюсь, бо я вже сам згубився. 22. Слободян Іван, 900 рік народження, житель села Білокриниця Кременецького району, заступник коменданта в'язниці. <clears throat> У 1942 році був заарештований німцями, однак йому вдалося втекти. В 1944-му був мобілізований Червону армію. Слободянюк Олександр Йосипович, 1895-го, уроженець села Білокриниця Кременецького району, наглядач в'язниці. В 1944-му втік з німцями. 24. Стрілецький Іван Петрович, уроженець і житель Кременця, передмістя Липовиця, наглядач тюрми. З літа 42-го до весни 43-го помер у 1971 році. 25. Титус Йосип Миколайович, 1914 року народження, житель села Білокриниця Кременецького району. У поліції став працювати з 23.07.41 року. З осені 41 року до літа 42-го виконував обов'язки коменданта в'язниці, а далі <clears throat> заступника коменданта. Виїхав з окупантами за кордон. Біля Дубно, відступаючи Відступаючи, вояки Вермахту викинули Титуса з вантажівки та пограбували його речі. Розшукувався органами МВС, МДБ по розшуковій справі номер 715. Значить, шукали, але не знайшли. <clears throat> 26. Фріц Федір, житель Кременця, наглядач. 27. Хакало Олексій Мойсейович, уроженець і житель міста Кременця, вулиця Березина, будинок 4, наглядач. 28. Челядин Захар Миколайович, 1898 року народження, уроженець передмістя Сичівка, то, певно, мій колишній сусід, житель Кременця, вулиця Дубинська, будинок 55. Служив у поліції до середини 1942 року, потім перейшов в охоронці тюрми. Заарештований НКВС і засуджений військовим трибуналом військ НКВС 26 жовтня 1945 року до вищої міри покарання, яка рішенням Верховної колегії Верховного суду СССР від 8 грудня 1945 року замінена на 20 років виправно-трудових таборів. Звільнений з ув'язнення 31 липня 1956 року. Архівна кримінальна справа 3815. 29. Черняк Василь Степанович, 1912 року народження, уроженець і житель села Білокриниця Кременецького району, освіта 4 класи. Протягом листопада-грудня 41 року працював охоронцем в'язниці. З восени 42 року до кінця 44-го був старостою села Білокриниця. Надалі виконував обов'язки голови сільради. Надавав матеріальну допомогу ОУН. Заарештований 20 червня 44 року відділом контррозвідки СМЕРШ 8-ї гвардійської кавалерійської дивізії і 26 вересня 44 року засуджений військовим трибуналом військ НКВС Тернопільської області до вищої міри покарання, яку замінили на 20 років ув'язнення. Звільнений з Воркутинського ВТТ 5 квітня 1957 року. Архівна кримінальна справа номер 238. 30. Штука Михайло Степанович, 1922 року народження, уроженець села Мала Андруга Угорського району, служив писарем у в'язниці, заарештований 13 серпня 44 року як учасник УПА. 31. Штука Сергій Павлович, 1920 року народження, уроженець села Хотівка Великобережецького району, житель Кременця, проживав біля Королівського мосту, наглядач в'язниці, воював в УПА під псевдонімом Бурлак, загинув у 1945 році. На тому списку в'язничної сторожі і служби в Кременецькій тюрмі за часів окупації німцями закінчується. Слідуючий список буде озвучений особовий склад Великодедеркальської районної поліції 41-43 роки. До зустрічі в новому відео. Бувайте здоровенькі. Всіх вітаю, хто дивиться мої відео такого плану. Значить, вам цікава історія рідного краю. Хто знає минуле, той заслуговує на майбутнє.